Доброго дня, перед вами модель польського виробника SESTTINO. Модель називається Shiver. Воно кріпиться на ізофіксі. І також є упор ніжки в пол. Натискається кнопка і ножка відводиться. Також вона легко складається. Крісло йде по стандартизації ЄС R129. Тестується на бічні і фронтальні удари. Також регулюється спинка у даного автокрісла. У модельці є м'який вкладиш для дитини від народження, який ви в подальшому знімаєте. Воно крутиться на 360 градусів. Можна буде спочатку всадити дитинку, потім вже повернути проти ходу руху. Їздити приблизно проти ходу руху до 15 місяців, а потім вже дане автокрісло перевертаєте вже за ходом руху. Якщо будете встановлювати на переднє сидіння, обов'язково треба вимикати подушку безпеки. Також дане автокрісло, у нього є боковий захист, зроблений акцент на цьому. Регулюється підголовник по висоті. Вкладиш, як я сказав, в подальшому знімається. І крісло розширюється. Дане автокрісло використовується від народження і до 36 кг до 1,50 м. Так що приходьте до нас до магазину, ми з радістю відповімо на ваші питання, проконсультуємо про автокрісла. У нас є великий вибір.